Затримано згідно статті двісті восьмої ка пе ка України. Всередині чайника що знаходиться?
Амфетамін.
Твердої основи порошок білого кольору. То ми закріплюємо зонд в детекторі. Наявний амфетамін або метамфетамін.
В квартирі.
Що саме?
Амфетамін, метамфетамін.
Зіп-пакети в кількості чотирьох штук з невідомою речовиною.
дванадцять, тринадцять.
В Одесі поліцейські затримали двадцятишестирічного місцевого жителя з партією психотропних речовин, які були підготовлені для відправки в різні регіони України. Викрили та задокументували протиправну діяльність чоловіка слідчі і оперативники Одеського районного управління поліції номер один. Ділка було затримано в Київському районі міста під час спроби відправити декілька посилок з психотропами. Для конспірації чоловік замаскував товар в електричному чайнику, чашці та деяких інших речах. Крім цього, за місцем мешкання фігуранта в результаті проведеного обшуку поліцейські також виявили, зокрема, ваги, пакувальний матеріал, майже півсотні пакетиків та декілька ємностей з речовинами синтетичного і рослинного походження. Вилучені речовини скеровано на експертні дослідження. Чоловіка слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. За незаконне придбання, зберігання з метою збуту психотропної речовини у великих розмірах фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.